Всім вітання! Це Hech Automobile GmbH Автохандель. Біля хати у нас тут тільки декілька машин. Я сказав, що пригнали сюди, щоб показати вам свіжа B M W сто вісімнадцять дизельна на автоматі. Просто знаю, що багато хто шукає, особливо для Німеччини, для використання в Німеччині такі машини. ТЮФ тут, техогляд тут невеликий, три місяці залишилося практично, але пройти ТЮФ проблем жодних немає, тому що машина непоганий має стан. Зараз я покажу навіть. Вся вона рівненька, немає, по-моєму, немає жодної справа паркувальної вм'ятини. Це тільки, тільки, но тільки нас грузили її. Ну, не заважай, ну, Марчик. Ззаді теж немає паркувальних вм'ятин. Ззаді таких не паркувальних, тобто <laughs> паркувався хтось нормально. Не впирався нікуди. Зйомний фаркоп, як бачите, бампер не подряпаний. Там, де виймають різні, різного роду вантажі. Зліва теж все чистенько, немає ніяких проблем, жодної вм'ятини. Вон єдина подряпина є. Але подряпина така просто біле взяти поліролі, вона стреться повністю. Марчик, не заважай. <laughs> Хоче попасти в відео, внучок. Так. Подряпина переполіровується без проблем. З-, а спереді, спереді, а спереді видно, спереді перелаковувався, бампер бачу. І капот перела-, перела-, перелаковувався. Зараз перевіримо товщиноміром.
Марчик, тобі привіт передають. <laughs> Не дурачся. Так, давайте перевіримо е, по кузову. Так, бампер і капот я вже бачу. Перефарбовувались, да, двісті тридцять п'ять. І перефарбовувались внаслідок оббитостей оцих. І знову є оббитості. І перефарбовували трошки туповаті майстри. Вони е, дуже великий робили е, перерив е, після нанесення бази. Базу нанесли і треба було зразу лак наносити. А вони лак потім. От є одне така залисина і друга. Ну, давайте подивимось, що тут у нас по лаку. двісті тридцять п'ять, двісті сімдесят два, двісті вісімнадцять. Ну так і є, це просто полаковано. А крила і боки, бачу, не робилися, скоріш за все. Да. сто вісімнадцять, сто вісімнадцять. Підемо навколо. сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто дванадцять, сто вісімнадцять. Кришка теж не фарбувалася, не перефарбовувалася, вірніше. Фарбувалося все. сто двадцять, дев'яносто вісім, сто п'ять. Не мішай, ну що ж ти, не заважай. сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, сто сорок, сто сорок три, сто тридцять. Недобре приложив. І залишилося перевірити дах. сто тридцять дев'ять. І того маємо перефарбований капот і перефарбований бампер. І перефарбовані тупо так невміло, що треба знову перефарбовувати, ну або хоча б лакувати. Матувати і лакувати. І перетирати. Але машина не робилася, шпаклі немає, сто процентів. Це просто оббитості хотіли прибрати. Протитуманні фари є. Тут у нас лінзові фари.
Є у нас на лобовому склі камера. Лобове скло не пошкоджене. Всередині виглядає доволі непогано. Тут двісті тридцять тисяч пробігу у нас. Але цей пробіг зроблений точно не по місту, тому що стан машини непоганий. Ну, цей не на дальняк пробіг, тому що, скажімо, ущільнювач в одному місці, там, де виходять. От є навіть отак протертий. Сидіння водія у нас електричне. І так собі не скажеш погано, не скажеш добре. Потерте трохи. Отут пропалене в одному місці є навіть. Отак педалі. Треба залізти в машину, сісти в машину, щоб вона не бльомкала. Так. Де ж ключі? О, тут ключі. От так виглядають ключики. Безключовий у нас доступ, старт двигуна. Заведемо. Що тут? Не... Ага. На паркінг спочатку треба поставити. Ось двісті тридцять тисяч пробігу. В салоні, можна сказати, машина виглядає добре. Якщо не рахувати пропалено окурком, пропалене окурком сидіння водія, ну, трошки треба хімчистку зробити. Стеля не пошкоджена.
Ах ти, йоли-пали. Так. Що там у нас? Нічого нема там цікавого в бардачку. Ну, сервіс, як відомо, в B M W, не в книжках, а в меню. Не буду там на це тратити час. Так, дволітрова це у нас двісті вісімнадцята B M W, двісті тридцять тисяч пробігу, шість дев'ятсот до віддачі. Коштує машина. Ззаді теж непогано виглядає. В багажнику такий модний ковричок є. Ну і відповідно нічого не пошкоджено під ним. Поки що заглушу, відкрию капот, покажу. Нехай вона не тарабанить. Так, диски колісні не пошкоджені парковкою. Ну, хіба отакі зовсім мінімальні пошкодження. Так, гальмівні диски. Мінімальна вироботка. Цей теж не пошкоджений. Ззаді взагалі нема вироботки. От так виглядає під капотом. Ніхто тут нічого не мив. Все в пилу і все сухо.
А, да, не подивився, але ж нічого там не робилося на болти, на крилах. Нічого там воно не крутилось. Ні. Все в оригіналі. Тут теж. Тут теж. До Словаччини скільки коштує пригнати? Та що ж вам тут його пригнати? Можна пригнати, які проблеми. Я знаю. Євро з п'ятсот, напевно. Та й можу вам пригнати, але ж треба заплатити спочатку машину. Ну, нічого тут ніде не крутилося, всі деталі не відкручувались. Все в оригіналі. Тут бірочка постиралася, вигоріло все, не видно. Не знаю, по сервісах, кого зацікавить, то можна буде подивитися детальніше. Зараз знизу ще подивлюсь, покажу. Пороги цілі. Ну що, рівненька машина з неякісно перефарбованим капотом. Прибирали таким чином сколики. Краще б вони їх не прибирали взагалі.
От, і тому утворилась оця залисина і оця залисина. Прибрати це можна без всяких перефарбувань. Взяти лак в руки, нанести, е, посколювати те, що сколюється на краях, нанести лак прозорий е, з утвердителем, е, зашліфувати двохтисячною, спочатку грубою, потім двохтисячною наждачкою і заполірувати, і все. В принципі, це не проблема. Те саме сколики, які є на бампері. При бажанні, в кого не з задниці руки ростуть, це дві години роботи і все буде клас. Ну, от така машина, якщо когось зацікавить, телефонуйте. Можна буде детальніше показати, що вас там буде цікавити. Е, є ще, є ще, але ще не знаю я навіть ціну. Є ще отакий фордик у нас. Теж його тільки-тільки привезли. Отакий він клец-пец. Чого ціну не знаю, тому що, тому що брали в пакеті не одну машину, а відразу декілька машин брали у одного власника. І така вона. От на автоматі теж багато кого цікавить. Така машина на ходу все. Пробіг, який там двісті п'ятдесят пробіг. Вибачте, пробіги не крутимо ніколи. М, така машинка. Може бути стан. Дах рівний, боки рівні, ото крило. Сьогодні ціну буду знати, прорахуємо. Який навіть рік, нічого не знаю, це тільки-тільки привезли. Де у нас? Так. Трохи пізніше напишу, який рік, яка ціна. Або зателефонуєте. В контактах буде номер телефону. Під, під відео в описі будуть номер телефону, знайдете, зателефонуєте. Запаска отака, доїздовочка тут. Ну, по-любому нормальна буде ціна, не буде дорого.
А, пишуть, <laughs> гімно-брокер знову виліз. Ну то що ж робити? Не знаю, люди перелякані. А я за когось не хочу віддуватися. Я з цим ділом рік цілий мав проблеми, там просто мій канал зупиняли дуже і дуже довго. Ну, але я їм сказав, не дай Боже, одного військового обдурять, то буде проблема велика в них. Ну що, така от машина B M W, я вважаю, класна по ціні. Це реально класна ціна, тому що автомати зараз з коробками автомат машини часто не бувають. А якщо бувають, то дуже дорого. Тому телефонуйте, кого цікавлять Тесли, теж телефонуйте. Є Тесли різні, є Audi, така гарна у нас. Є різні машини, дешеві, дорогі. Цей бусик у нас проданий вже, хто там буде питати. Нема що питати, він просто його ще не забрали. От. Телефонуйте. Будуть машини, якісь свіжі, свіжий підвоз. Я обов'язково буду показувати їх на каналі. Ну, якщо буде щось цікаве. Те, що я вважаю цікаве для людей, те буду показувати. Телефонуйте. А поки що буду закінчувати. На все добре. Як найскорішого закінчення, закінчення війни бажаю всім. З перемогою України, звичайно. До наступних відео.